Сьогодні ми розпочинаємо акцію «Автобус турботи» і вже третій рік поспіль. Е, Цьогоріч е, починаємо на місяць швидше, оскільки маємо холодну пору. І важливо, щоб до зими люди максимально м, володіли інформацією про те, які є доступні послуги в нашій громаді е, для осіб, які не мають домівки. Власне, оскільки турбота починається з простих кроків, е, це є один із способів е, для людей ознайомитися е, з тими можливостями, що е, спати на вулиці, е, жити на вулиці є альтернатива, є заклади м, в нашому, в нашій громаді, є філія соціальної роботи з бездомними е, людьми Центру соціальних послуг «Джерело», є спільнота взаємодопомоги «Оселя», є інші громадські організації, які долучаються до роботи, до соціальної роботи з бездомними. Ми всім е, дуже вдячні за те, що така робота ведеться, оскільки це є спільна праця для того, щоб люди, е, коли потрібно, е, отримали ті послуги, харчування, е, людську турботу, е, домівку е, і прихисток. Сьогодні автобус буде їхати до нашої на, на притулок на вулиці Кирилівській, три А, е, філії соцроботи з бездомному центру «Джерело». І це буде щоп'ятниці е, впродовж листопада, потім в грудні, е, в січні і в лютому акція буде теж тривати е, і буде їздити також до, е, до наших пар- партнерів, які, які теж е, ну, погодилися і вже третій рік поспіль з нами спільно організовують е, цю акцію.
Це буде парадоксально.
Автобус турботи може доставити людей до, до нашого центру надання послуг «Джерело», до філії, яка працює з безпритульними, оскільки це допомога не тільки перевезення цих людей, це комплексний підхід, комплексне надання допомоги, це і медичний супровід. Люди можуть помитися, поїсти, переодягнутися, проконсультуватися з нашими фахівцями з тих чи інших питань, з юридичних, ну, з будь-яких питань, в яких, яким їм потрібна допомога. І ми, наші соціальні працівники надають такий супровід для таких людей. Ми розпочинаємо його трошки швидше, бо ми розуміємо е, запити людей, що це, на жаль, така кількість у зв'язку із війною також збільшується кількість таких людей, яка потребує нашої допомоги і нашої підтримки, оскільки їм нема кому допомогти цим людям. Тому це важливо. Ми також дуже дякуємо нашим партнерам, які допомагають таким
Ну, передусім я хочу сказати, що наша організація допомагає людям впродовж цілого року. У нас працює центр підтримки людей, які втратили дім, і щодня е, у нас є близько сімдесяти відвідувачів, які отримують послуги е, натуральної допомоги. Це і е, душ, стрижка, прання одягу, харчування. Люди в нас отримують необхідний одяг і консультуються в лікаря, і, так, і взагалі проводять вільний час. Ось, і тому цей автобус це буде добре розв'язання для того, щоб бездомні люди без проблем добралися до Винника.
А скільки дочці років?